Доброго раночку, діти! А я дещо з собою принесла. Подивіться, корзиночка, а в корзиночці дехто є. Хочете дізнатись, хто там? А відгадайте спершу загадку. І хвостата, і вухата, ця тварина волохата, любить рибу, любить м'ясо і облизується ласо. Хто це? Так, це котик, кішечка, киця. Подивіться. А? Хто це тут у нас? У нас тут киця, так? Дивіться. Яка гарна киця. Має лапки, вушка має, очі, носик, хвостик. Будемо ближче знайомитись? Давайте.
Діти, подивіться уважно на кішечку. Скажіть, якого кольору у неї шерсть?
Шерсть рудого кольору.
Так, а що у кішечки є на голові?
На голові кішечка має вуха.
А якого кольору очі?
Очі зеленого кольору.
Який у неї хвостик?
Хвостик довгий та пухнастий.
А чим умивається кішечка?
Кішечка вмивається язиком.
Діти, а чим корисна кішечка? Знаєте?
Кішечка корисна тим, що вона ловить мишей.
Так, діти, в селах, а також в приватних будинках в містах люди заводять кішечок та котів для того, щоб вони ловили мишей. А що любить їсти кішечка?
Кішечка любить їсти корм, молочко, рибку, м'ясо. Також їй дають овочі та каші.
Діти, взагалі котика можуть мати шерсть і іншого кольору. Подивіться на фото. Існує багато різних порід котів, і всі вони чимось відрізняються. Найперше це шерсть.
Вона може бути коротка та довга, густа, рідка. Є коти, які взагалі без шерсті.
Колір шерсті також різний – білий, рудий, чорний.
Полосаті котики з плямами. Всі вони різні, всі по-своєму гарні. І коли людина бере собі кошеня, то повинна пам'ятати про те, що потрібно про нього піклуватися, адже тварина – це не іграшка.
А зараз, діти, я пропоную пограти в гру. Перетворимося з вами на кішечок та покличемо наших маленьких кошенят. Спробуємо?
Няв-няв-няв. Няв-няв-няв. Няв-няв-няв.
Діти, подивіться, ось і кошенята прибігли. Скажіть, будь ласка, скільки кошенят? Так, діти, кошенят багато. А скільки кішечок? Так, кішечка одна. Дітки, пропоную вам почастувати наших кошеняток. Скажіть, ковбаса підходить для частування?
Ні.
А молочко можна нашим кошенятам?
Так.
Макаронні вироби ми дамо?
Ні, ними не можна годувати кошенят.
А солодощі, діти, можна давати?
Ні, не можна.
А чи можна кошенятам давати м'ясо?
Можна.
Молодці діти, кошенят нагодували, тепер вони солодко спатимуть.
А зараз ми з вами послухаємо вірші про котиків. Скочив котик, сів на плотик, миє ротик і животик. Він біленький і чистенький, гарний мурчик, мій маленький. Малята, плотик – це така огорожа, тобто парканчик. А тепер послухаємо ще один віршик. Є у мене киця Мурка. Є у мене киця Мурка, дуже мудра кішка. Тільки скажеш – замазурка, вмиється хоч трішки, і синок її Васько муркне: мила нене, поки вип'ю молоко, вмийся ти за мене. Діти, а скажіть, будь ласка, який віршик вам більше сподобався? Я буду чекати ваших відповідей. Ви помітили, що в обох віршах котик і киця вмиваються?
Це тому, що, дітки, котики та кішечки є дуже чистоплотними тваринами. Вони дуже ретельно вилизують свою шерстку, чистять кігтики, вмивають мордочку. Це природа навчила їх бути обережними. Свій запах вони ретельно приховують від хижаків.
Коти та кішечки дуже лагідні та вірні друзі. Вони дуже люблять спокій і затишок, швидко звикають до нової домівки та до своїх господарів. Любіть своїх котиків, піклуйтеся про них, оберігайте їх.
До побачення, діточки, до нових зустрічей! Гарного вам дня!